Погляди зараз на ці статуетки, так, щоб
Початок останньої весняної сесії Прилуцької міської ради виявився непередбачуваним за змістом та наслідками. Про проблему мешканців вулиці Шевченка чула більшість прилучан. Вже не перший рік вони нарікають, скаржаться та шукають допомоги в різних інстанціях. Прямо під асфальтним покриттям дороги проходить напірний колектор, по якому до прилуцьких очисних іде самі знаєте що. Ваговики, рух яких вулицею Шевченка став постійно стабільним, дорожнє покриття просто-напросто розтрощили. Дірки і вибоїни, зазначають мешканці, то лише півбіди. Людей лякає, що руйнуються їх будинки. На кожному є тріщини. Дійшло діло і до самого колектора. Минулого року стався прорив під тиском пошкодженого асфальтного покриття. Мешканцям Шевченка пообіцяли, що правда вже вкотре. Їх проблему вирішать, знаки встановлять, проїзд важковаговикам заборонять. Попри обіцянки та часткове їх виконання, проблема не вирішена. Весь рік люди провели в тому ж темпі з тими ж результатами. Ситуація в кінці травня стала радикальною у порівнянні з минулим роком. Перед початком сесійної роботи міський голова Юрій Беркут на розгляд депутатів виніс пропозицію на основі заяви.
підготувати відповіді, надрукують на тій же сторінці.
Мешканці Шевченка просять бути присутніми на сесії з правом виступу одного з представників.
Це питання ми вже неодноразово розглядали на сесії, в тому числі за участю мешканців цього міста. Так, але аналогічні звернення були від мешканців по вулиці і 1 травня, і Перемоги, і Котляревського. Я думаю, що достатньо буде того, що ми вже прийняли відповідні рішення виконкому щодо впорядкування дорожнього руху.
Одразу слово за регіоналом Олексієм Гавришем. Він зазначає, відкритий лист звернення мешканців до депутатів міськради від партії регіонів опублікований в газеті, а тому треба людям дати публічну відповідь. А тоді запропонував депутатам таки запросити бодай одну людину до зали.
По закону можна дати, <clears throat> підготувати відповіді, надрукують на тій же сторінці, в тих же об'ємах.
Дати доручення правоохоронцям посилити контроль за проїзд містом великовагового транспорту – ось він вихід. Легкий і черговий. Про можливу екологічну катастрофу у разі руйнації колектора – ні слова. Олексій Гавриш озвучує обіцяне мешканцями вулиці Шевченка. У випадку, якщо на їх прохання не відреагують належним чином, вони самотужки перекриють проїзд вулицею і намагатимуться привернути до себе увагу уряду країни.
Для того, щоб вийти з цієї ситуації, яка там створилася в них із колегами.
Уряду?
І уряду, так.
<clears throat> Ну, можна і Сполучені Штати Америки заодно, щоб веселіше було.
І я погоджуюсь. Хто знає, не знаю. Якщо там прорве той колектор, він напорний, то увіряю вас, що уряд про це буде знати точно, тому що це буде техногенна катастрофа. Бо у них рушиться хат, рушиться, тріщать стіни, стелі, шибки випадають. Оце на цій вулиці. Там йде два колектора, він вже провалився. І ми ждемо із моменту на, ну, з минути на минуту, коли ж він все-таки ще раз трісне і цими всіми фекаліями зальє цілий район міста. Якщо це буде влітку, то тут ось є люди-лікарі, вони знають, які можуть бути наслідки.
Світлана Яременко погодилася з Олексієм Гавришем. Людям треба надати слово і не загострювати ситуацію. Але в результаті дозвіл бути присутніми на сесії представники територіальної громади міста Прилуки не отримали. За віддали свій голос лише 12 народних обранців. Решта повністю проігнорували. Ні за, ні проти, ні утрималися. Поки зачитували порядок денний, до сесійної зали увійшли жителі Прилуцької вулиці Шевченка.
А, власне кажучи, в чому проблема? Хто проти кого голосує?
Проблема в тому, що ви нас не допускаєте до влади, до себе.
До влади? Ну, владу треба заслужити.
Да. Ви не маєте права, ми вам не служимо. Ми вам не служимо. Це ви повинні заслужити нас. Нас багато, а ви один.
Нас обрали.
Хто вас обрав? Хто вас обрав? Он хто вас обрав, а ви їх не пускаєте, не маєте права. Включіть мікрофон, ми будемо балакати.
Я пропоную зробити перерву, поки не буде порушуватися регламент роботи. Оголошується перерву.
Слідом за головуючим сесійну залу залишали обрані громадою міста депутати. Ті, хто залишився, слухали наболіле. А його багато – теки з відписками, фото зруйнованого асфальтного покриття, список людей, які проживають по Шевченка і вже вимагають уваги, а не байдужості.
Міська рада прийняла рішення 3,5 тонни. Міська рада відмінила рішення, немає грошей. Міська рада прийняла рішення 7 тонн. Міська рада прийняла рішення 12 тонн. Никто ничего не знает, никто ничего не знает. А за это время наши дома трещат по всем швам. Сделали аварию. В прошлом году, вот скоро год будет, как сделали аварию, мы тонули, выгребали из своих дворов не воду, не грязь, а фекалии. Мы выгребали из дворов содержимое от того коллектора. Мы будем ждать всех у нас на улице, мы соберем весь город, но мы улицу закроем и не дадим больше никому издеваться над нами.
Представник правлячої в країні партії запевнив мешканців Шевченка у подальшій підтримці.
2012 року згідно схем організації дорожнього руху.
Тим часом до зали повернулися ті, хто її від початку покинув. На їх думку, у залі зібралися не представники вулиці, а якоїсь політичної сили. Люди реагували миттєво.
Звідси.
Зараз люди стоять тут, людям треба дати відповідь, людям треба сказати свою позицію для того, щоб успокоїти людей, щоб завірити їх в тих діях, які ми вместе з вами будемо виконувати. От. І щоб люди йшли успокоєні відсіль.
Далі суцільні завищені тони.
Я вибачаюсь.
Сьогодні, замість того, щоб приймати рішення виділяти кошти, щоб встановити знаки, та політична сила, яка ж розуміє, що вже не буде їм чим тріскотні, цієї тріскотні у мікрофони, зробила те, що зробила. Через що я кажу, шановні громади, люди громади, значить, ідіть, займайтеся своїми справами, всі рішення на сьогодні вже є.
Всі рішення є щодо обмеження руху значить, по тонажності 12 тонн.
Буде проведено збори громади, які...
Свободівець Дмитро Барнаш повідомив наступне висловлення недовіри міському голові.
Особисто я вважаю, шановна громада, що питання повинно вирішувати один раз, один раз, як кажуть, по-живому.
Дмитро Васильович,
Буде проведено збори громади, які відбудуться в приміщенні СПТУ 34 8 червня о 16 годині.
громада, виходьте, будь ласка, і не заважайте працювати.
Не вийдемо ми.
Ну, я не зрозумів. Учасники шоу. Я попрошу, Борис Григорович, ідіть, виходьте, ідіть, віддихайте. Ми будемо займатися. Ми будемо займатися своїми справами.
Сесійну залу покинули депутати, які голосували за виступ членів територіальної громади під час сесії у знак їх підтримки. Решта залишилися.
Пропонувала, так? Ні, я і за чого, що ваша пропозиція включити до порядку денного три депутатські запити і заяву депутата Кічі.
Фактично за 50 хвилин вони встигли розглянути 22 питання порядку денного, що безпосередньо стосуються життя тієї ж територіальної громади.